Наша земля – земля поетів. Вже цими вихідними у Львові вперше відбудеться міжнародний фестиваль «Земля поетів». Півсотні подій об'єднають за два дні близько сотні учасників, з яких шістдесят десятків українських поетів і поеток всіх поколінь. Гасло цього заходу – «Поети творять націю». Деталі нам розповість наша гостя Мар'яна Савка, письменниця, засновниця фестивалю «Земля поетів» є у нашій студії. Пані Мар'яно, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Поети творять націю. Нас гасло фестивалю, про який ми сьогодні будемо говорити, не заглиблюючись в програму, про неї детально ми будемо говорити пізніше. Прокоментуйте, чому саме обрали такий слоган, який зміст тут особисто ви закладаєте?
Я вважаю, що так воно насправді і є, і так воно працює. Поети у всі часи творили націю, тому що довкола них збиралася активна частина суспільства, яке вміло чути ті сенси, які вони говорили. І Шевченко, власне, якраз є тим свідченням поета, пророка, який творить націю. А зараз, у час такої страшної війни, українські поети так само є тими, хто творять націю, об'єднуючи, зшиваючи країну, суспільство. Наприклад, як ми можемо собі уявити, скажімо, суспільство без Жадана, який справді гуртує націю, чи Катерина Калитко, чи багато інших поетів, які от, власне, і є тими лідерами думок і тими поетами, які зараз творять українську націю.
Не можемо. Ви б до нас прийшли у футболці, на якій пише якраз «Земля поетів». І я так розумію, що неспроста саме в колі е, ви зробили такий, е, таку емблему цього фестивалю, правильно? Чому обрали такі кольори, чи є пояснення?
Взагалі, для нас дуже важливо, що ця земля поетів проростає, що вона жива.
Угу.
І ми навіть придумали таку фішку для фестивалю, коли ви приходите до квитка, який, який ви можете придбати, вам обов'язково додадуть таку листівку. І ця листівка непроста, вона теж з сенсами, її можна посадити, і вона проросте. Жива проростаюча листівка е, із уривком з вірша е, Симоненка. І цей вірш Симоненка «Бубнявіють думки, проростають словами». Це е, так само і пісня Віктора Морозова, який запрошений до нас на фестиваль, приїде вже, їде, летить до нас зі Сполучених Штатів, і це буде гімн фестивалю.
Ну, якраз на моє наступне запитання, вже дев'ятого-десятого листопада відбудеться якраз вперше міжнародний фестиваль «Земля поетів». І е, так вже розширено розповіжте, роз, розкажіть, чому варто його відвідати.
Я взагалі вважаю, що цей фестиваль, який має стати окрасою нашого міста. І я особливо це роблю для того, щоб, бо як львів'янка, як людина, яка дуже вболіває за своє місто, хочу, щоб в нас був такий фестиваль. Насправді земля в поетів. У нас дуже багато і на Львівщині поетів, у Львові, але сюди приїжджаються поети зі всієї України. Для мене дуже важливо, щоб це був поколіннєвий фестиваль, бо фактично першого на сцену ми запросимо нашого патріарха Ігоря Калинця, І, і фактично у нас таке було гасло, що у нас поети всіх поколінь від Ігоря Калинця до Артура Дроня.
Угу.
Але Артур Дронь, на жаль, не зможе особисто приїхати на цей фестиваль, тому що три дні тому він отримав поранення і зараз він в госпіталі. На щастя, він залишився живий. Просто у нього поранена рука і вже прооперований.
Який стан?
А це про те, що поети дуже часто на війні, і вони є нашими захисниками, і це і не просто зброя в них слова, в них, звичайно, така металева зброя, яка, які захищає нашу країну. Це дивовижно, але метафора останнім часом просто не працює, це стає просто все реальністю.
Справді, на нашій, на цій війні є безліч наших людей, від медиків, журналістів. Зовсім нещодавно у цій студії я працювала зі своїм колегою Стасом Гордієнком, який мобілізувався до війська, це було його рішення. І тепер працюю сама, тому що він вирішив боронити нашу землю. І дуже багато поетів так само є на війні, але і їхнє слово нам так само всім необхідне, тому що інколи ти прочитаєш якийсь рядок, який тебе надихне. Мені здається, що ми зараз черпаємо натхнення, бажання жити, бажання ходити на роботу, якось розвиватися саме в кожному слові, в кожній якійсь ситуації. І дуже приємно про те, що ваш фестиваль підтримує також і іноземний, як ви називаєте їх, іноземний десант. І розкажіть, хто саме приїде з-за кордону зі знакових поетів, поеток, кого чекаєте в гості?
Нам дуже важливо було, щоб цього року серед наших запрошених гостей були ті з тих країн, які найближчі і найбільше Україну підтримують. І це Польща, Литва, і так само додалася Хорватія. От до нас з, з Польщі приїжджає Яцек Подсядло і Адам Поморський, це такі топові польські поети. З Хорватії до нас приїде Іван Герцег, мабуть, ще Томіц, Томіца Байсич, але за сімейним обставинами просто не зможе приїхати. І так само литовці. А литовці – це Маріус Бурокос, Лаурінас Каткус і Рімас, Боже, я Рімаса прізвище просто не пам'ятаю. Це ті, ті поети, які дуже багато допомагають Україні як волонтери. Вони часто приїжджають в Україну, просто привозять машину. І тим військовим, які, з якими я працюю, не раз перепадала допомога від литовців.
Угу.
Словом, це така, знаєте, це така взаємодія. Це і слово, і це волонтерство. І ми будемо збирати на цьому фестивалі на двісті двадцять п'ятий е, окремий штурмовий батальйон, з яким я працюю, тому що їм дуже потрібні нічні приціли.
Це буде просто скринька стояти, чи можна, до прикладу, онлайн долучитися до збору? Наші глядачі, які фестиваль не зможуть відвідати, але, до прикладу, хочуть допомогти.
Якщо це можливо буде влаштувати, я буду дуже щаслива, що так, є така можливість, бо хлопців не, на тому напрямку, куди я би воліла ніколи в житті не, не бувати.
І вони справді потребують допомоги. А взагалі цей фестиваль, він ще й про те, що ця вся спільнота отримає не тільки, ну, таке якесь поетичне слово, як інтелектуальний контент, вона просто зануриться в класну, чудову атмосферу.
От якраз розповідайте, ми переступаємо поріг фестивалю. Як це все буде організовано, що ми там бачимо, от які своїми очима можемо побачити, чи називатимемо ми зараз в нашому ефірі місце, де це відбуватиметься?
Звичайно, це, це на Фест Репаблік на Старознесенській двадцять чотири. І щойно ви переступите поріг, власне, подвір'я фестивалю, ви відразу окунетеся в голоси, тому що у нас на фестивалі буде таке від нашого партнера Радіо Галичини, буде така вуличне радіо, і там будуть звучати і українські пісні, і голоси поетів, і буде оголошуватися програма. А заходити всередину, і у нас відбувається програма на п'яти різних майданчиках.
Угу.
Всі ці майданчики названі іменами українських поетів-пророків: Шевченко, Франко, Леся, Стус і е, Антонич.
Угу.
І це таке, знову ж таки, це про українську землю, тому вони всі з різних, Стус з, з Донбасу, Антонич звідси, Шевченко з центру України. Власне, це теж дуже символічно. І всі ці е, локації – це не тільки місця, де відбуваються події, але це так само книжковий ярмарок, там понад десять видавців з нами зараз буде на цьому ярмарку, ми організовуємо таку книжкову торгівлю, щоб були фактично всі.
Можна і купити книгу.
Так, буде дуже багато різних фудкортів, щоб була оця атмосфера, що ти можеш прожити цих два дні. І ще буде дуже цікава програма «Голоси поетів», «Голоси землі поетів», її організовує моя подруга Ольга Гольхова, де е, ви можете просто сісти і вибрати собі за плейлистом голос поета з минулого і в наушниках його послухати, скажімо, чи це Тичина, чи це Стус. Це е, ми в співпраці з Радіо Культура робимо такий проект. Тому е, на цьому фестивалі справді буде багато дуже таких цікавих е, і навіть експериментальних речей, які би ми хотіли запрезентувати нашому місту і всім гостям, які приїдуть.
До речі, львів'ян можна звабити прийти на фестиваль книжковим ярмарком. Які саме книги можна буде придбати?
Там будуть всі новинки. До речі, це не тільки поетичні новинки, це будуть типу новинки, ну, скажімо, видавництва Старого Лева і тих наших партнерів, які от, от ось щойно вийшли, тому що людям хочеться нового. А крім того, там справді буде дуже смачна їжа, кава, вино, тобто все, що...
А чим частуватимете ще? Я читала, глінтвейн точно буде.
Та, звичайно, навіть ром.
А хто з... О, а що ще смачного плануєте
Там буде дуже багато, власне, понад двадцять різних фудкортів, де можна поласувати і, чим, і, і гарячим, і всі наші галицькі господині, так.
Це наші галицькі господині.
І це мені, власне, дуже хотілося, щоб на цьому фестивалі поєдналися, власне, такі, знаєте, інтелектуальний продукт, такі гарні, цікаві інтелектуальні бесіди, дуже круті концерти, тому що там і «Мертвий півень», і «Кому вниз», і «Пиріг і батіг», і сестри Тельнюк, і Андрухович із гуртом Карбідо із Польщі.
Угу.
І приїжджає, власне, мій кум, прекрасний друг Віктор Морозов, і разом із Костем, Костянтином Москальцем у них буде спільний концерт «Армія світла».
Угу.
І це насправді така легендарна подія, тому що Кость Москалець рідко виходить, власне, на сцену. Тут ще, власне, з Віктором, а, а він якраз і є автором і, і цих пісень. І ця легендарна пісня «Вона», яку, яка на устах всієї країни, це, власне, за авторства Костя Москальця.
Ну все, останнє запитання. Як можна потрапити на подію, скільки коштує квиток і де можна ознайомитися зі всією повністю програмою?
Будь ласка, просто введіть в Google «Земля поетів» програми, ви відразу побачите, в нас на, є на сторі лендингова сторінка, де є вся програма на п'ятдесят подій на ці всі, на ці два дні. І там же ж так само легко перейти і купити квиток, який зовсім демократичний, п'ятсот гривень на два дні на всі події.
Тобто не потрібно кожен день інший квиток, один раз купуєш, отримуєш свій квиток і по ньому заходиш.
Ні-ні.
Останнє, останнє запитання, буквально хвилинка. Чому ви вирішили проводити цей фестиваль, ви особисто?
Я, напевно, тому що я маю реальну експертність. <laughs> Тому що я майже тридцять років в цьому середовищі, я знаю всіх цих поетів особисто. Це було б неможливо створити цю, цю програму, якби просто не знати всіх цих людей особисто і не мати можливості з ними спілкуватися і, і все це організувати саме так. І тому що я вважаю, що поети в Україні, вони це дуже сильна частина літератури, дуже сильна частина суспільства. І я дуже хочу підняти їх так само, його, їхню значущість, бо, буваючи в світі, часто чую про те, наскільки у вас сильна поезія. Наша поезія справді найсильніша, як мінімум в Європі, я думаю, що і в цілому світі, і тому недаремно земля поетів, тому що наші поети дуже сильні поети.
Є якісь рядки, які вам зараз згадалися, ви б хотіли завершити нашу розмову ними?
А, власне ж, Симоненка бубнявіють думки, проростають словами, їх пагіння гінке а, у завихрені днів. Цілий тиждень живу і ходжу між левами, надаремно ж і місто називається Львів.
Гарно, дякую дуже. Дякую за розмову. Мар'яна Савка, письменниця, засновниця фестивалю «Земля поетів», була з нами у головному за день.